Усім привіт! З вами Олена і це мій канал «Ще пара рядочків». Це мій канал про в'язання. Тут усе про в'язання і про все, що пов'язано з цим найкращим захопленням у світі. І сьогодні ваша улюблена без перебільшення рубрика «В'язальні новини України». Ми поговоримо про другу половину травня. Я трошки затримала, але у мене були поважні причини. Від того, що в'язальні новини другої половини травня виходять уже на початку червня, вони абсолютно не втратили своєї актуальності, тож давайте до перегляду. Одразу скажу, що буду вдячна за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. У мене за спиною манекен, на ньому сарафан гачком Покахонтас. Це така дуже літня річ, тому я подумала, що буде досить доречно, якщо вона з'явиться зі мною сьогодні в одному кадрі. Отже, поїхали до в'язальних новин України. І перша новина, вона не зовсім в'язальна, але вона дуже творча і безпосередньо пов'язана з моїм рідним містом, з прекрасним містом Харковом. Харківські дівчата, харківські майстрині обожнюють не тільки в'язати, а ще й вишивати. Дуже така потужна вишивальна спільнота є в Харкові. Дівчата належать до різних клубів, їх декілька вишивальних клубів є у Харкові і взагалі в Україні харків'янки дуже-дуже відомі як такі, знаєте, амбасадорки вишивального мистецтва. Дуже багато класних дівчат, які дуже класно вишивають, і дизайнери є, які вишивки розроблюють. Так от, а харківські вишивальниці під ініціативою, з ініціативи нашої петельки Ксенії Мінакової, вона і в'яже, і вишиває, і працює в політехнічному університеті, і молода перспективна науковиця, і взагалі така, знаєте, надія нації, я вважаю. Так от, у дві тисячі двадцять другому році ем, був знищений під час повномасштабного вторгнення, під час бойових дій був знищений музей Григорія Сковороди, який був у нас у, на території Харківської області, в Богодуховському районі він знаходився. Він повністю зруйнований. І дівчата придумали таку ідею вишити величезний портрет Григорія Сковороди і передати в дар музею. Звичайно, після того, як він буде відновлений, ця картина, цей просто шедевр вишивальний, знайде дуже таке чільне місце, я думаю, займе в цьому музеї. Приємно пишатися і усвідомлювати, що Такий це, це неймовірно труд, неймовірний труд, величезний, дуже ретельний, дуже такий завзятий. І дуже приємно, що а, наша Ксенія, ну взагалі, що наші харків'янки це створили, це зробили. Я вважаю, що цим варто пишатися, і тому я саме з цього починаю сьогоднішні новини. Нехай вони в'язальні, не вишивальні, але я дуже хочу, щоб ви знали саме про цю подію. Новина наступна пов'язана взагалі з творчістю в Україні, з хендмейдом в Україні. А, напевно, багато з вас знають, що в Україні існує профільна виставка, яка називається HAND MADE expo. Вона відбувається двічі на рік, навесні і восени. А на цій виставці традиційно представлені абсолютно усі майстри різних-різних напрямків, рукодільних хендмейд напрямків і дуже багато виробників. Переважно це вишивальні виробники, тобто виробники усіх товарів, що пов'язані з вишивкою. Це і потужні виробники, як Чарівна мить, там Нова Слобода, так і дрібненькі виробники, які представляють або свої розробки, або свої там тканини, які вони фарбують, ну, по-різному. В'язання традиційно займає на цих виставках не дуже висок-, велике місце, тому що, ну, по-перше, у нас майже немає виробників, саме виробників тих виробництв, які виробляють все, що дотично до в'язання. Так? Тобто це ем, загалом завжди імпорт, це те, що привозять з інших країн, пряжа, спиці і все, що з цим пов'язано. От, і серед ем, тих фірм, які займаються в'язанням, займаються всім, що пов'язано з в'язанням, дуже мало саме таких дистриб'юторів, потужних дистриб'юторів, які е, традиційно беруть участь у всіх виставках, тобто вони шукають, вони як дистриб'ютори шукають собі нових клієнтів, нові канали розповсюдження того товару, який вони привозять в країну. Так от, я дуже хочу, щоб ця ситуація мінялася на краще. Я дуже хочу, щоб в виставках HAND MADE expo все більше і більш активну участь брали фірми в'язальні, тобто ті фірми, які пов'язані з в'язанням. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня на метро Лівобережній в Міжнародному виставковому центрі буде осіння виставка HAND MADE expo.
Традиційно це більш така потужна, це більш ем, така відвідувана виставка, більше приходить людей, більше взагалі експонентів. А ця виставка Handmade Expo вже дуже багато років вони йдуть разом з Еко-Експо, тобто там і різні товари різного екологічного спрямування можна купити, і продукти різні екологічні. Ну і, звичайно, все, що пов'язано з хендмейдом. Це і матеріали для рукоділля, це і вироби ручної роботи, дуже багато прикрас. Ну, взагалі, мені дуже подобається оця, знаєте, така двіжуха, як то кажуть, виставкова. Я дуже люблю відвідувати виставки. Це такий потужний імпульс для всіх, для натхнення кожного, для, в принципі, для того, щоб подивитися, що відбувається в Україні в тій чи іншій галузі, знайти нові знайомства, знайти нових постачальників, знайти нові джерела будь-чого для себе. Тому я дуже хочу, щоб киянки, ви, хто дивиться мене і хто, в принципі, хоче відвідати виставку, я дуже хочу, щоб ви записали собі вже зараз в календарі про те, що з двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня, це традиційна четвер, п'ятниця і субота, у ем ве це на Лівобережній буде величезна виставка Handmade Expo. І я дуже хочу, щоб ви туди прийшли. Я дуже хочу, щоб цей рух був в обидві сторони. Тобто ми йдемо до постачальників, ми йдемо до магазинів пряжі, ми йдемо до виробників пряжі, і вони нехай приходять до нас, нехай вони беруть участь у виставці. Так, я розумію, зараз не найкращі часи, але м- виставки ось такого на кшталт Handmade Expo є абсолютно необхідною частиною для існування, для розбудови будь-якої галузевої інфраструктури, і в тому числі, звичайно, рукоділля, хендмейду і в'язання. Тому я дуже хочу, щоб і організатори щось таке придумали цікаве для того, щоб зацікавити в'язальних блогерок, дівчат, які просто захоплюються в'язанням, зацікавити їх прийти на виставку. І, звичайно, ми більше будемо увагу звертати на ті стенди, які там будуть представлені. І з кожною, з кожною наступною виставкою я дуже щиро сподіваюся, що в'язальних стендів, в'язальних фірм буде все більше і більше і більше. Тому запрошую вас на виставку Handmade Expo. Вже зараз собі заплануйте це на вересень місяць.
Червень місяць – це традиційно такий в'язальний місяць, тому що саме в червні відбувається Міжнародний день в'язання на публіці. Це друга субота кожного червня. І дуже хочу я, щоб ем, в наступних новинах я побільше вам розповіла про це. Тому, будь ласка, якщо хтось з вас влаштовує день в'язання на публіці у вашому місті, або якщо хтось з вас знає, як будуть відбуватися ці свята у ваших містах, пишіть мені, я обов'язково про це розкажу в наступних, наступному випуску новин. Ну, а зараз хочу вам розповісти про те, що в Харкові а, Харківські петлі, в'язальний клуб буде влаштовувати в'язальний пікнік. Це буде чотирнадцятого червня, тому, будь ласка, хто ще не з нами, хто ще не з харківськими петлями, наші контакти будуть в описі до цього відео, телеграм-канал, доєднуйтесь до нас і приймайте участь, беріть участь в нашому пікніку і взагалі приходьте до нас, мені здається, у нас буде дуже класно, просто неймовірно. Головне, щоб погода не завадила. Але я про це почала говорити не тільки з огляду на харківські петлі, я дуже хочу для киянок розказати, що Таня Нітерра, це Kniterra studio, та студія Тані Молокас, вона влаштовує в'язальну зустріч також чотирнадцятого червня на честь з нагоди Дня в'язання на публіці буде така зустріч. Я обов'язково залишу посилання на Танін інстаграм, на інстаграм цієї студії в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, доєднуйтесь до прекрасної когорти дуже класних дівчат-в'язальниць. Я була у Тані, мені дуже там сподобалось. Ну, взагалі там не може не сподобатися, чесно вам скажу, тому що це е, чудовий магазин, так, там дорога пряжа, там, е, я б сказала, ексклюзивна пряжа, це пряжа бренду Isager і бренду Knitting for Olive. А Таня нещодавно при-, повернулася із Данії, вона була у Данії, її запрошували як дистриб'ютора, ну, скоріше за навіть як дилера пряжі Isager, її запрошували на виробництво. Вона була, у неї в інстагра-, в її інстаграмі було багато розповіді про це. Я вам хочу сказати, що вважаю це, знаєте, таким великим досягненням взагалі українських в'язальниць, українського в'язального бізнесу, тому що, звичайно, без певних обсягів, які е, продається студія, вона б не стала б таким вагомим дилером для ем, володарів бренду і власників бренду, щоб вони її запросили. Ми купуємо пряжу у Тані, Таня збільшує свої замовлення і її потім запрошують в Данію. Я вважаю, це такий, знаєте, прекрасний кругообіг людей і зусиль тих людей, які захоплюються в'язанням. Не обов'язково купувати багато, не обов'язково купувати одразу на виріб. Прийдіть до Тані у студію, купіть один моточок чудової пряжі, її вам вистачить і на там, пальчатки, і на мітинки, і на шкарпетки. І просто відчуйте оцей кайф в'язання з дуже класної пряжі. Ми обов'язково розкажемо відео на цьому каналі про пряжу Isager більш детально, про Kniterra studio. Ну а зараз, киянки, будь ласка, запишіть інформацію. У вас є можливість пов'язати на публіці, знаєте, я це порівнюю з якимось камінгаутом, <laughs> я б так сказала, можна піти, пов'язати на публіці в колі прекрасних-прекрасних дівчат. І зробіть це чотирнадцятого червня разом з Kniterra studio. Якщо ви в Києві, якщо в Харкові, ви можете приходити на наш пікнік, ну а якщо ви в будь-якому іншому місті, пишіть про ваші активності, я обов'язково про них розкажу. Наступна новина дуже приємна. Я вже розповідала, мабуть, в першому випуску в'язальних новин про те, що українське видавництво BookChef, яке спеціалізується, вірніше не так, спеціалізацію якого, зокрема, є випуск книг для рукодільниць. Так от, вони анонсували випуск книги по в'язанню за мотивами моделей, за мотивами взагалі Всесвіту Гаррі Поттера. І тоді я казала, що на цю книгу оголошено передзамовлення. Так от, книга вже вийшла друком. І я її вже бачила на книжковому арсеналі, я її вже тримала в руках. І за домовленістю моєю з букшефом ми обов'язково цю книгу візьмемо на огляд і потім розіграємо серед глядачів мого каналу. Тому, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Натискайте колокольчик, щоб не пропустити відео з розіграшем. І я думаю, що вам це буде дуже і дуже цікаво. Дякую, букшеф. Воно у мене там стоїть позаду дві книжки. І одну з цих книжечок я також випущу огляд найближчим часом на цю книгу. Тож, будь ласка, не <laughs> ходіть по іншим каналам. Я шуткую, ходіть, але обов'язково повертайтеся сюди. Наступна новина для мене особливо, ну, приємною, можна так сказати, тому що вона пов'язана з інтернет-магазином «Хомяк». Це хомя-, магазин італійської бобінної пряжі, з яким мене пов'язують такі дуже-дуже тривалі стосунки, дуже багато я в них купувала пряжі. Прекрасне в мене ставлення до Танюші, власниці цього магазину. І я завжди хочу розповідати про ті магазини. Взагалі я хочу розповідати про всі будь-які магазини, активності, все, що відбувається на в'язальному ринку, тому що я вважаю, що саме і це і є запорукою його розвитку, розумієте? Я така, знаєте, я бізнесова людина в цьому плані, тому я дуже хочу, щоб ринок, звичайно, розвивався.
Тому що без розвитку в'язальної індустрії в нашій Україні взагалі наше хобі може залишатися, знаєте, таким дещо маргінальним, як то кажуть, в'яжуть не тільки бабусі. От дуже буде складно долати нам оцей стереотип, якщо ми будемо кожна зациклена або кожна ем, в якомусь таких якихось маленьких колах, в якихось маленьких групках. Ні, я хочу, щоб це все взагалі така була величезна, величезна спільнота в'язальна в Україні. І блогери, я вважаю, є однією з рушійних сил цієї спільноти. Тому я вважаю, що ми повинні говорити, розповідати про те, що нам цікаво, про те, що ми хочемо розповісти вам, шановні глядачі. Так от, а, Таня, я не знаю, звідки там була вже ця ініціатива, але Таня зараз разом з Наташею Пелих, я думаю, що ви дуже-дуже добре знаєте цю дизайнерку, цю а, таку, знаєте, як би сказати, Наташа Пелих, Наталка Пелих, вона розп... Knit for Sweet, вона розпочинала тоді, коли на цій випаленій землі ще нікого майже не було. Ось там Knit for Sweet, а, ці ж самий магазин «Хом'як». Це були перші люди, які взагалі щось робили на е, от тому величезному полігоні, якою, яким тоді була Україна, коли, в принципі, в'язальної індустрії як, як такої ще не було. Так, були окремі магазини, але ось цього прекрасного тандему, навіть не тандему, такої прекрасної спільноти, в якій і дизайнери, і магазини, і покупці пряжі, і в'язальниці, і взагалі замовниці в'язань, да, тоді цього ще майже не було. І ці дівчата, в принципі, починали щось робити. Я дуже добре пам'ятаю, як моделі Наталки Пелих, вони взагалі були якимось таким, знаєте, откровенням. Це щось було просто неймовірне. Оці шикарні моделі з великою кількістю переплетінь аранових, або потім далі це пішли вже льняні моделі шикарні. І я вважаю, що серед українських в'язальниць, звичайно, Наталка Пелих, вона входить в таку, знаєте, в потужну когорту найкращих представниць. І мені дуже приємно, що у них, у Knit for Sweet та у магазину «Хом'як» зараз відбувається така в'язальна авантюра. Вже традиційно, я думаю, ви знаєте про те, що Дизайнерка Наталка Пелих розробляє моделі льняних суконь. І в цьому році вони така колаба з Хом'яком. Таня Хом'як надає пряжу, чудовий, просто неймовірний італійський льон для цієї авантюри. Там є певні умови, і це, звичайно, там є певні льготи. І я про це розповідаю не просто для того, щоб вас заохотити до цього. Я думаю, що там і охочих і достатньо, і без моєї інформації. Я хочу просто сказати, що ось така колаборація дизайнера і виробника пряжі, ну, в даному випадку постачальника пряжі, це абсолютно необхідний, абсолютно такий звичайний спосіб існування на світових ринках. Тобто майже усі дизайнери, майже всі дизайнери мають своїх улюблених виробників, постачальників пряж, вони з ними колаборуються, в них там якісь окремі умови, в них є, вони їздять з презентаціями своєї творчості на різні фестивалі, і дуже часто виробники пряжі або дилери, дистриб'ютори це спонсорують цих дизайнерів. Тобто це така дуже класна співпраця. Мені здається, кожен дизайнер, кожен дизайнер хоче хоча б раз е, от, здійснити такий акт такої співпраці. І класно, що це ми вже до цього дійшли, в нас є також ці вже приклади, на які ми можемо спиратися, якими ми можемо надихатися. Тому, звичайно, бажаю дівчатам величезного успіху для того, щоб найбільше, якомога найбільше майстринь могли собі дозволити взяти участь в цій авантюрі. Ну і постараюся не забути вам потім коли-небудь показати, що ж там за моделі дівчата зв'язали у цій авантюрі. І остання новина на сьогодні, і вона найцікавіша, повірте мені. А Лоро Піана, мені здається, немає потреби розповідати багато про цю пряжу, про цю, про, взагалі про цей бренд, але якщо потрібно, то я розкажу. Не сьогодні, іншим разом. Так от, дуже потужний, дуже такий ем, відомий, дуже авторитетний виробник пряжі, тканин і одягу Лоро Піана. Його називають представником бренду тихої розкоші. Тобто це така, знаєте, old money. Old money – це старі гроші, це багатство таке, знаєте, це стиль е, людей, які багаті, але вони не хочуть, щоб вам це було одразу відомо. Тобто вони так прикривають трохи свої статки. Так от, Лоро Піана, італійський бренд, звичайно, але вже м, досить давно більша частина його акцій належить дуже відомому потужному холдингу ел ві ейч ем, здається, він називається. Це той холдинг французький, це найбагатша людина, одна з найбагатших людей світу, Берні Арно, здається, його звати, володіє цим холдингом. Це той холдинг, в якому є Луї Віттон і там купа різних-різних відомих брендів, і вони купили Лоро Піана вже декілька років тому. Не весь пакет, але контрольний пакет належить саме їм. Попри все, це Лоро Піана залишається виключно італійським брендом, виключно тим брендом, який асоціюється з, велича... з, висо... з дуже високою якістю, якістю і взагалі дуже цікавий бренд. Коли-небудь розкажу, тому що там є про що послухати, там є що взагалі розповісти про них. Так от, вони щорічно ем, влаштовують премію, яка називається премія Лоро Піана, для молодих дизайнерів, для того, щоб знаходити тих дизайнерів, які потім будуть працювати на їх бренд, для які потім будуть розробляти прекрасні, неймовірні роботи, неймовірні моделі. В цьому році фінал відбувся відносно нещодавно, у квітні місяці, навіть у травні, у травні місяці відбувся фінал. Переможців двоє, хлопець і дівчина. Я зараз на екрані напишу і імена, і прізвища, для того, щоб точно нікого не переплутати. А хочу про це розповісти в своїх в'язальних новинах, саме тому, що, по-перше, це Лоро Піана, а по-друге, що подивіться, який приз вручає Лоро Піана переможцям. Це неймовірний приз у вигляді бобіни пряжі. Дуже символічно, мені здається. І знову це свідоцтво того, що не стоїть на місці жодна в'язальна, вірніше, жодна частина в'язальної інфраструктури, в'язального всесвіту не стоїть на місці, вона постійно розвивається. І це абсолютно прекрасно усвідомлювати, що ти не просто прихильниця там, перебирання петель спицями гачком, яке дуже часто, ну, погодьтеся, навіть попри те, що пряжа вже коштує якихось неймовірних грошей, може коштувати, попри те, що у в'язальному бізнесі вже повно прекрасних, чудових, юних, просто неймовірних дівчаток. Так от, попри все це, у переважної кількості людей в'язання асоціюється з бабусями, з таким, знаєте, що з чимось дуже стереотипним і дуже таким, <laughs> я б сказала, домостроївським, знаєте. От. І дуже класно, що не стоїть в'язальна індустрія на місці, постійно-постійно розвивається, вже не кажучи про те, які там волокна, які взагалі пряжі зараз придумуються, про це ми також коли-небудь поговоримо. Так от, Можливо, це вас надихне також когось з вас випробувати свої сили в дизайні, і я бажаю вам в цьому успіху. Ну що, ось такі новини, в'язальні новини України були у нас у другій половині травня. Сподіваюся, червень нас потішить не меншою кількістю прекрасних, класних новин. Ми сьогодні без конкретного а, відео або рекомендації, бо тому що в мене не було часу дивитися в'язальний YouTube, вибачте. Але в наступному випуску я обіцяю вам порекомендувати якесь цікаве відео. Ну і, звичайно, розкажу ще щось цікаве про те, що відбувається у світі в'язання. З вами була Олена, і це мій канал, ще пара рядочків, нагадую. Сподіваюся, тих десь там двадцять п'ять хвилин, що ми з вами, вам вистачило для того, щоб ви підписалися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб ви поставили вподобайку цьому відео. Ну і напишіть традиційно в коментарях, яка новина для вас була невідомою і абсолютно неочікуваною в цьому випуску. Велика подяка всім за перегляд, усім за підтримку. Живіть це життя, іншого у нас не буде. І навіть це життя, яке у нас є, не досить тривале для того, щоб його витрачати на ті речі, які нам не подобаються. Усім усього найкращого.